Олена Трубач. Дивний випадок. Сталося все це майже двадцять років тому. Сильно хворів син. З його народження і до трьох років ми буквально жили в лікарнях. Діагноз – бронхіальна астма, алергічна. Від будь-якої застуди, ангіни, простого нежитю дитина задихалася, були реанімації, стояли на обліку пульмонолога. Ми старалися, лікували, берегли дитину як могли. Якось після чергової госпіталізації та виписки додому мама запропонувала сходити до бабки. Я дійсно вже була у розпачі, жодне лікування не допомагало. Тож вирішила сходити. Гірше, думала, не буде, максимум час згаю. З бабками я якось раніше справи не мала, оголошення тільки бачила, а ось про цілителя одного, що живе в нашій області, чула. Е, Колганом його звали. Досить відомий був. Чутки про нього ходили, що багато чого може. Зібралася я, поїхала, увійшла на територію. За високим бетонним парканом величезний будинок із червоної цегли. Обстановка здалася трохи гнітючою. Зустріли мене на терасі два гевели в наколках. Провели до кімнати Колгана, де він приймав. Там нічого незвичайного, хіба що напівтемрява та ікон багато. І цілитель виявився на вигляд звичайним мужиком у сорочці, штанях, без всяких там балахонів. Я на поріг, а він мені, не спитавши навіть нічого, заявляє. У тобі справа. Пацан ні до чого, іди, принеси мені банку води трилітрову та дванадцять свічок церковних, допоможу. Я, чесно кажучи, очманіла трохи. Адже й сказати нічого до ладу не встигла, а він мені таке. Вийшла за ворота, поїхала шукати, де банку взяти. Колонку з водою я по дорозі бачила, адже приватний сектор. Думаю, по дорозі наберу води, щоб не тягати з собою. Банку купила у місцевому магазині. За свічками вирушила до церкви. Її бані виднілися за дахами будинків. У церкві просто на вході знаходилася іконна лавка. Там дівчина у хустинці торгувала, а неподалік від неї батюшка клопотався. Я, коли до дівчини підійшла, попросила дати мені дванадцять свічок. Батюшка, коли почув, зразу опинився поруч, запитав мене, а чому вам саме дванадцять потрібно?
Не знаю, чому він на мене звернув увагу, чому підійшов, але я йому чесно все виклала про те, що до чаклуна місцевого прийшла, і він мене за свічками послав, про те, що син хворіє. Усе як на сповіді розповіла. І батюшка відмовив мене йти до Колгана. Ти, доню, краще за сина добре помолися тут, і я помолюся. І йди свічку за здоров'я постав хорошій, добрій людині, яку знаєш. Так воно найкраще буде для тебе, для сина. Не ходи до чаклунів, не від Бога вони, не бери гріха на душу. Довго говорив батюшка переконливо, і я послухалася, зробила, як він сказав. Прочитала «Отче наш» і свічку за здоров'я поставила Світланці. Вона у нас на роботі була майстром, дуже хороша жінка, добродушна, весела, справедлива. Завжди допомагала, коли що, перед начальством могла постояти за будь-кого. Не можу сказати, чому я на той момент саме Світлану згадала. Адже багато людей добрих знала. Потім, попрощавшись і подякувавши батюшці, вирушила я додому. Наступного дня мені треба було на роботу поїхати. Попроситися хотіла на зміну із незакритим ще лікарняним, за готівку. Так у нас на роботі можна було. Син почувався краще. З лікарні нас виписали. Я хотіла залишити його з бабусею. Вона завжди допомагала нам. Словом, поїхала, а на роботі дізналася жахливу новину. Світлана вчора померла. Прямо у вагончику під час обіду. Казали, ніби серце зупинилося. Але дивно, адже молода, здорова. На мене ніби відро з крижаною водою вилили. Адже саме в обідній час я вчора Світланці у церкві свічку за здоров'я ставила і молилася, відмовившись від візиту до Колгана. Довго мені цей випадок спокою не давав, та й досі іноді згадується, забути не можу. Дивний, погодьтеся, збіг. Неприємне таке відчуття гнітюче, ніби я на Світлану біду накликала. Мовляв, чаклун таким чином помстився, що я до нього не прийшла. І чому я саме про Світлану тоді подумала, не знаю. Дивно все це. А син, до речі, тоді хворіти перестав. Звичайно, трапляється у нього застуда, але рідко. Так, як і у всіх, нічого серйозного. Щоправда, після того, що сталося тоді двадцять років тому, я своє ставлення до всього дивного і незрозумілого дещо змінила. Тепер вважаю, що існують речі, які знаходяться вище нашого розуміння та звичного уявлення про життя.